Коли життя вимірюється у секундах, часу на роздуми немає. Працівники екстреної медичної допомоги кожного дня рятують людські життя. Для перевезення та госпіталізації важкохворих потрібні швидкісні, укомплектовані карети швидкої допомоги. В Івано-Франківській області їх, на жаль, не так вже й багато.
Укомплектований за всіма європейськими стандартами. Даний реанімобіль єдиний в Івано-Франківській області. Кожного дня він долає сотні кілометрів, аби людське життя було врятовано. Два роки тому для Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні було придбано новий реанімобіль. На сьогоднішній день він дає змогу швидко транспортувати дітей з лікувально-профілактичних закладів області в обласну дитячу клінічну лікарню та спеціалізовані заклади Києва.
Вартість його – це мільйон гривень. По дорогах області він їздить кожен день. В середньому ми наїжджуємо триста-чотириста кілометрів в день, тобто обслуговуємо три, чотири, п'ять викликів.
Медичний персонал лікарні вважає, що таких реанімобілей в області потрібно декілька.
В нашому житті в нас, де є зараз починається, в принципі, бебі-бум такий, то е, одна машина може не встигати в, в кілька районів одночасно, а потрібна допомога всюди. І е, обов'язково їх треба більше.
Влада, в свою чергу, не стоїть осторонь цієї проблеми, налагоджуючи партнерські зв'язки із закордонними сусідами.
І ми не сидимо, склавши руки в департаменті, і наша влада на місці. Ми теж плануємо закупити до кінця року два автомобіля, і я думаю, що ми їх закупимо. Ще, я думаю, що, можливо, маємо обіцянку від наших польських друзів. Ми теж відвідували Варшаву і дивилися, як там працює служба. Маємо від них переконання, що обіцянку від них, що до кінця року вони теж готові нам передати три автомобіля.
Чиновники пообіцяли, що до кінця року нових карет швидкої допомоги в області побільшає. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.